Друзі, вітаю! дванадцяте грудня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, вчора, як я обіцяв, сьогодні з вами подивимося всі чотири сімейки, котрі, е, скажімо, проводили опити по загодівлі е, бджіл різними кормами. Дві, в частності, кормилися Г Ф С сорок два, а дві звичайним сиропом. Вибрано було чотири сім'ї, рівні по силі, рівні по кількості кормів на даний період, е, плюс-мінус, е, і тому подібне. Далося по дванадцять кілограм кормів і, скажімо так, ведемо за ними спостереження. Ці дві перші були на Г Ф С, а ці дві були на сиропі. Кого буде цікавити, як взагалі був результат по цьому загодівлі, можете у нас подивитися на каналі, є відео. Ну, вкратце, якщо сказати, давалося по дванадцять кілограм. Одна сімейка, оця, вона із дванадцяти кілограм в залишках після того, як все скуштували, все посушили і тому подібне, ну, коли пройшов якийсь час, залишилося шість кілограм. В цій біля сім, навіть біля восьми може. сім і скільки там, ну, між сім і восьми, я точно зараз не пам'ятаю, по відео можеш подивитися. А оці, грубо говоря, залишилося по п'ять з половиною кілограм. Ну, якби в Г Ф С, після Г Ф С сушка, скажімо так, була менша, ніж на сиропі. Ну, і нічого страшного, так і повинно було бути. Просто, наприклад, якби ці дві сімейки залишилися по вісім кілограм в запасах із, із дванадцяти, а тут по п'ять з половиною, ну, було б существенно замітно. А так як одна сімейка більш-менш гарний показала результат, а друга приблизно такий, як і той, ну, поки все так спорно. Ну, зараз подивимося. Бо тут мнення, що на Г Ф С хуже зимують, е, обсираються і тому подібне. Дивимося перші дві сім'ї на Г Ф С. Машенька, підходить. Так, перша сімейка. Сімейка сидить гарно. Доволі така потужна. Дві рамочки ці пусті. Сидять гарно. Ніяких підозр на те, що вони погано сидять, нема. Так, дивимося другу. Всі сидять набагато нижче.
Да.
Ну, не набагато, от. От.
Ну, воно не є.
Ну, десь так. Тут, мабуть, вже нема.
Тут ці три лишні.
От. Ага, да, тут, тут є.
Ага.
Да, тут три лишні. Тут три лишні. Теж гарно сидять і доволі низько сіли. Гарно. Так. Ну і ці дві на сиропі.
Ну, теж гарно сім'я.
Ну, то тільки дві лишні тут сидять гарно.
Да. Угу. Угу.
Теж доволі плотним клубом, гарним. Ну і ще одна сімейка. Ну і тут теж три лишні. По силі, скажімо так, одна вісім, друга сім. І в цьому випадку теж так же.
І тут так.
На сиропі теж саме так же. І така же сила. вісім сім. вісім сім, так?
Ага.
Бо так сидять, на сьогоднішній день ніякої різниці нема, чи тим, чи тим. Для чого нам був ГФС? Ми вирішили для себе устраняти проблему стосовно приготування цукрового сиропу в літній період, так як для нас це доволі муторно і нема на то час. Приготувати літом, скажімо так, з запасом неможливо, бо він скисне, а кожен день приготовляти тратимо на то час, ну, коротше, нема часу. А для годування нуклеусного парку завжди потрібна якась кількість сиропу, в будь-якому випадку. І вирішили, скажімо так, попитатися вирішити ту проблему. Купивши ГФС, подививши на нього, вирішили, а чому ж ми самі не варимо сироп? І це, ця купівля цього ГФС привела к зовсім інакшій історії, котра на сьогоднішній день вже зробила оборудовання для приготування інвертер, інвертного сиропу. На сьогоднішній день перша, перша партія пробна варки інвертованого сиропу вже більше місяця пройшло, стоїть добре при різних умовах, дуже гарно вообще виглядає. Так що на сьогоднішній день дуже задоволені результатом. Ну і, скоріш за все, після Нового року почнемо варити нужну нам масу. <coughs> Були вчора колеги, котрих цікавило дуже, скільки там подмора, бо багато говорю, толку мало, а покажи, скільки подмору, бо там половина бджіл на днові. Ну, мабуть. Давайте подивимося. Всі чотири сімейки вже кришу над них підняли і вже їх також і подивимося. Ой, боже, які тяжкі. Ну тут зовсім нема.
Да, тут чесно.
Да, на ГФС не хочуть помирати.
Ага.
Теж
Три, чотири.
зовсім чисто. Боже, які вулики ті тяжкі.
Да.
Зовсім нема. <laughs> Ну, я сподівався, що буде хоч якихось п'ятнадцять, двадцять, тридцять. А і того нема. Так, вчора ми пропустили всі п'ять сімей і цю одну. Ну, чотири і цю одну. Уже сьогодні її теж подивимося. Так як, щоб були подивлені всі на цьому точкові. Теж доволі така потужна. Ось, вона на всіх рамках сидить.
Ого, на всі рамки.
Ця взагалі сидить як. Навіть тут є.
Ого.
Красота.
Да. Ця взагалі сидить круто. Так що, друзі, якось так. Е, декотрі багато, скажімо так, бджолярів зовсім не розуміють, ну, таких елементарних речей, коли їм щось демонструєш, і вони херню пишуть, і розумієш, що зовсім якось вони... А ще коли починають сравнювати з кимось, я наведу приклад, щоб ви просто розуміли. От ми демонструємо свої якісь сім'ї, і там демонструємо, грубо говоря, шість, п'ять, сім рамок такі клубики. А хтось там у нас починає писати: о, от у того, а от у того, то того клуби там на дванадцять рамках, то на п'ятнадцять, коротше, без різниці. Ну, коротше, більше, у тебе слабі сім'ї. Друзі, е, по-перше, треба проаналізувати вообще, е, ситуацію того бджоляря, з котрого ви питаєтесь взяти примір, починаючи з того, як він вас е, вчить готувати бджіл на зиму. Потім як зимує, а потім як він їх починає спасати в літній, о, в весняний, зі, зим, зимово-весняний період, коли їх починає спасати, а потім починає ще весняний об'єднувати, а потім тому подібне. Так що, друзі, дивіться, для того, щоб зробити візуально більший клуб, е- вместо шістьох рамочок, щоб він сидів на вісім, дуже елементарно робиться. Це в, в листопаді місяці, як багато бджолярів з погонами, скажімо так, бо у нас, ну, я маю в виду старші бджолярі, е, мають таку практику, що вже зима, листопад місяць, а вони йдуть розформувати гніздо. І виходить так, вони забирають, бо у них по причині болезні, хвороби бджіл, і ще в той період є розплід, вони його починають забирати з маломедними рамками і всередину гнізда починають на ті міста накладувати кормові рамки повномедні. І виходить так, якщо б бджолки сіли на тому місці, де вони собі збирали, ну не в їхньому випадку, бо у них ізначально були проблеми, а, а от як в нашому випадку, де ми їм дали самостійно зібрати гніздо, останньому розплоду вийти, перестати загодовувати в нужний період, знаючи, що ці ячейки остануться пустими. І оці бджілки, от тот кілограм бджіл, собираючися в цих пустих ячейках, формує определенне коло. Ну, грубо говоря, там воно вот таке. А якщо от цих рамок нема, котрі формують коло пустих ячеїк, а на їхнє місце ви наклали повномедні бджілки, от тот кілограм бджілок, він наповняє тільки пусту, ну, пустое пространство між повномедними рамками, а його там від дванадцяти до десяти міліметрів. В итоге тот кілограм бджіл сидить на е, масі десяти-дванадцяти рамках. Но не годен себе обігріти, так як от обігріти от це все, йому не стає, ну, не стає вообще сили. І він тратить більше ресурсу, поїдає, починає кормити, виховувати розплід, так як це одна із причин поганих зимівель, об'ясняти без толку. І тому подібне. Так що, друзі, е, коли бджілки самі зберуться, ну як самі зберуться? Коротше, робіть як хочете. У нас спеціалістів багато. Е, <laughs> Не забудь зробити в вересні, не забудь зробити в жовтні, не забудь в листопаді, бігом зроби в грудні, а потім в січні вже спасай. Так що вибір за вами, спасайте, рятуйте. Ми вчора тут дивилися крайню сімейку. А, да, дивилися. Так що давайте ще сходимо на наші нуклеуси, подивимося, як, як там іде осип. Так як нуклеуси — це зовсім інакша історія, а хоч одну сімейку подивимося. Давай, Машенька, ту саму першу, та і все. Тут, бачимо, не упало нічого. Ну, а тут, як ніяк, це у нас нуклеусні бджоли, старі, змучені. Машенька, я буду піднімати, щоб не перехилилося, ти тут уголком тримаєш. Ну, теж небагато. Видко?
Так, вроді би видно. Да, видно, видно.
Теж ерунда. По великому рахунку, по великому рахунку це, це дуже добре, така осип у таких бджіл. Так, дивись, Машенька, сухо.
Ага.
Е, даже суше, ніж в сім'ях.
Ага.
Це дуже добре. А бджілки де? Може, тут і нема нікого?
Тут, тут бджілки.
Так, да.
Видиш?
Ну от тут, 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 тут. Тут вже, мабуть, ні. Ну, бо вони що, не всі. Всі там всі. Давай вже розорвемо, подивимося. Навіть і не знаю.
Да, бо, бо...
Да, я встану, мабуть, там. Ну да.
Ой, красота.
І ще цю дивимося.
І тут ще висить.
Да. Ну, в основному цей, середній, трішки в верхньому і чуть-чуть в нижньому. Якщо це у нас сто сорок п'ята рамка, плюс ще нехай буде сюди, трошки сюди, ну, грубо говоря, сантиметрів двадцять такий клубик. Все непогано для цього. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Тут у нас залишилося ще в доміку ті ж сім'ї, котрі були воспиталками. Ну, через пару днів прийдемо і їх подивимося, і їх продемонструємо. На цьому буду завершувати. Слава Україні!
Героям слава.